У холі запорізького цирку ті, хто опинився у складних життєвих обставинах, можуть безоплатно підібрати собі одяг. Увесь соціальний гардероб – допомога від благодійників, місцевого бізнесу та небайдужих запоріжців. Обирає собі речі й пані Ніна. Жінка розповідає, що приходить сюди двічі на тиждень.
Здесь большой ассортимент бывает. Вот. Ну и, в общем, нас все устраивает. Все то, что понравится, все берем.
Окрім цього, у штабі з'явилась і нова послуга – надання юридичної допомоги. За місяць нею вже скористались зо три десятка охочих. Серед них і пан Максим. Чоловік приїхав до Запоріжжя з Оріхова. До Товариства Червоного Хреста звернувся за допомогою щодо розірвання шлюбу.
Юрист мені все підсказав, розказав, які дублікати документів зробити, до кого звернутися, щоб я зміг розірвати шлюб. Тому я вдячний Товариству Червоного Хреста та наданій юридичній консультації за надану можливість.
Наш юрист допомагає при оформленні заявок е, та доведенні до судебних е, розбирательств, а також оформлення В П О мешканцям та оформлення інвалідності.
За необхідності люди тут можуть звернутися і за медичною допомогою.
Кому потрібно тиск поміряти, кому таблеточку від голови дати, кому водички просто, кому запить водичкою, кому що хто попросить, все виконуємо.
Кожен, хто хоче отримати допомогу у благодійному штабі Товариства Червоного Хреста, має попередньо звернутися за номером телефону, який ви бачите на екрані.
У нас є прийом дзвінків, в якому де йде реєстрація на отримання гуманітарної допомоги. Також у нас стартувала нова програма, це ваучерна, та про те, щоб отримати речі. Ми людей складаємо списки, вони приходять, у кожного свій час.
Осередок допомоги працює у будні дні з десятої до чотирнадцятої за адресою вулиця Рекордна, сорок один. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.